Виконуємо номер шістсот двадцять чотири із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка тридцять шість із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Замість зірочки запишіть такі одночлени, щоб рівність стала тотожністю. І два завдання. Приступаємо до виконання. Знайдемо першу зірочку, чи це одночлен замість першої зірочки. Ми множимо х на якийсь одночлен і отримаємо х у квадраті. Отже, це х. Ну, а тепер помножимо наші одночлени. Х множимо на х, це буде х квадрат. Х множимо на три, додати три х, мінус один множимо на х мінус х, і мінус один множимо на три, мінус три. Зведемо подібні доданки. Х квадрат переписали, три х відняти х, це буде два х. І мінус три переписали. Отже, замість зірочки ми поставимо х, далі додати два х і відняти три. Завдання друге. Знайдемо другий одночлен у другому многочлені. Ми множимо y на y, y потім множимо на якесь число і отримаємо y. Отже, це число у нас один. Помножимо наші одночлени. Y на y, y квадрат, y на мінус один мінус y, два на y додати два y, два на мінус один мінус два. Зведемо подібні доданки. Y квадрат переписали, мінус y додати два y, це буде y, і відняти два. Ну, а тепер впишемо наші одночлени. Отже, буде y квадрат, тут мінус один. Далі буде додати y і відняти два. Номер шістсот двадцять чотири із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка тридцять шість із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.